Друзі, усім привіт! І ми продовжуємо нашу рубрику «Стиль та комфорт студентів». І сьогодні ми в Державному університеті Житомирська політехніка.
На мені сьогодні тапки, які я зранку знайшов, шорти секонд-хенда, футболка, яку мені дядь- дядько подогнав, і рюкзачок мій.
Угу. Чи є якісь аксесуари?
Звісно. Ні, немає. Сьогодні я без шлема.
На мені сьогодні одягнуті кросівки Premiata, е, джинси з Зари, кофта також Зари та окуляри Yes.
Угу. Сумка, аксесуари ще?
Е, ну, Apple Watch є та сумка Exchange Armani.
Добрий день. Так, почнемо зверху. Це футболочка. Подарувала дуже одна гарна дівчинка. Це подарунок на день народження. Далі сумочка, Стусі, брелок Житомирська політехніка. Е, Далі штани, джинси Dime, е, кросівочки New Balance дев'ятнадцять нуль шість D. І на цьому все. Ще, ну, з аксесуарів тільки ремінь та і все, більш нічого не ношу.
Аксесуари?
Класичний костюм. Вартість я не пам'ятаю, це якийсь український бренд. Е, топ, е, класний бренд Чилім, раджу. Десь в районі трьохсот гривень, напевно. Е, сумка я через байера замовляла, не пам'ятаю. Ну, кросівки купляла у нас в Адідасі.
Угу. Аксесуари?
Е, часи, годинник, е, каблучка, ну, таке, сережки, хрестик.
Угу.
Біла футболка з Стафа, ця рубашка, по-моєму, це Хаус, штани також Хаус, е, носки Nike і кросівки також Nike.
Е, ну, давайте знизу почнемо. Це кросівки Champion, ось такі. Е, штани, не знаю, якісь ноунейми, типу, десь там взяв, такі дешеві. Футболочка від е, цього прекрасного університету, подарував Політех за турнір по Counter-Strike. Ось цю, дуже гарненька. Кофточка Jordan, сумочка Nike.
Аксесуари?
Аксесуари ні, не ношу.
Так, сьогодні на мені джинси, трішечки кльош, так, лофери, а, маєчка і наверх рубашечка, щоб це все стриманіше виглядало. Ось так от.
Угу. Аксесуари?
Аксесуари у мене тільки підвісочка і просто сережечки маленькі такі.
А браслет?
Браслет, а, да, браслетик у мене теж є, такий, вони трошечки мечаться, тому ось, я вважаю, непогано виглядає.
Ну, сьогодні чисто так, на базовому. Просто одягнута жилетка якась простенька, кофта Puma, штани, джинси прості, якийсь магазин, я не знаю, Global. І тянки чорні, Triple Black. І все.
Аксесуари?
Ну, часы G-Shock. Не знаю, тисячі три, мабуть. <laughs> Ну і все, в принципі. Більш такого нічого немає.
Джинси фірма No Name, точно не знаю. Купувала, не знаю, зимою, мабуть. Точно де не пам'ятаю. Суму також казати, скільки вони коштують.
Можеш казати?
Ну, десь около сімсот гривень, десь тако.
Угу.
Так, е, кофтинка. Це у нас Сінсей сто, сто двадцять п'ять, мабуть. Знову ж кофта тепла, е, не моя, когось забрала. Е, кросівки, е, це, боже, купувала недавно. Фірма No Name, теж без поняття. Е, ціна десь, не знаю. Чесно, я не знаю, <laughs> я не пам'ятаю, багато чого тоді брала. Шкарпеточки тридцять гривень. Це обов'язково, тільки білі. Сумочка секонд тридцять п'ять гривень. <laughs> Е, окуляри чотири з половиною тисячі.
Nice. Аксесуари?
<laughs> Так, і все.
Угу.